Дорогі друзі, всім-всім вітання з України! Сьогодні ми з вами будемо говорити про спиці. Сьогодні я хочу залишити свій чесний відгук на спиці, які я купувала <laughs> на сайті AliExpress. Це китайський аналог Addi Trioe, трієчка, бачите, ви їх бачите перед вами. Я зараз розповім свій чесний відгук, чи варті вони уваги, чи ні. Розповім, за яку ціну купила я, за яку ціну їх дійсно можна купити і на що звертати увагу при виборі цих спиць, коли ви купуєте на сайті AliExpress через інтернет. А також, якщо їх хочу порівняти обов'язково з оригіналом Addi Trioe. Я свій відгук залишала на сайті Addi про Addi, і тоді я запитувала, чи є у когось китайська версія. Деякі люди писали свої відгуки, дякую їм за це, бо мені дійсно цікаво було, я хотіла собі купити, адже оригінал стоїть дуже дорого, я їх купувала щось за, вже не пам'ятаю, здається, чи 14 євро, щось дуже дорого, мені здається, це було. На сьогоднішній день, коли я останній раз дивилася на сайтах, ну тоді, коли писала відгук, Addi Trioe оригінали стоїли 800 гривень. За ці ж красу я віддала лише 20 гривень. І час чекання десь приблизно місяць. Ось про це все я зараз розповім. Якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтесь зі мною. І так, спиці оці мені прийшли, як я вже сказала, десь приблизно за місяць, і по ціні вони мені обійшлись в 20 гривень. Їх тут також три штучки, це номер 2. І вони прийшли ось в такому звичайному пакетику. Тут вся-вся інформація на китайській мові, є дата, да, 28 березня, <laughs> до речі, 2023 року. Є якийсь QR-код і номерочок 2 мм. Ось, бачите, номерочок 2 мм. Здавалось би, ну що, спиці 2 мм, вони все рівно, рівно тонесенькі, але все ж таки є десь якісь нюанси. І якщо спиці будуть не гострі, мені буде з ними в'язати незручно. Бо в мене є спиці 1,5 мм, вони тонесенькі, китайські, але ними в'язати взагалі незручно, хоч вони і тоненькі. Тому що кінчики в них там рівні повністю, не такі, як тут. Якщо ви придивитеся, то тут кінчики дуже гарні, Фокус, ну що ж у мене сьогодні? Кудись він тікає, цілюсінький. О, ось дивіться. Дивіться, які вони гарнюні, ці кінчики, дуже гарні. Я вже вив'язала ними одну пару шкарпеточок, а також, ну, майже пару, не буду так казати правильно. А також я ними в'язала, закривала манжети рукавів, було дуже-дуже зручно. І в мене виникла така ідея, що треба купити мені всі номери цих спиць, що було зручно в'язати манжети, особливо це так зручно в'язати рукавчики, манжетики, якщо вони не широкі, на цих спицях. Дуже зручно було мені, чесно вам кажу. Перше, що хочу сказати, чому я купила ці спиці, я вже у відгуки про Addi Trioe казала, що мені ними дуже зручно в'язати шкарпетки. Це треба звикнути, звичайно, тому що трішки не так розташовуються спиці, як при в'язанні на 5 спицях, коли ви в'яжете, але все рівно зручно і доволі велика перевага, що спиця не вискакує з процесику, коли ви в'яжете, дуже добре сидить. В цілому гарно все скользить. По моєму набору ніде нічого не цеплялося, ні в одній парі. Все гарненько і кінчики дуже класні, як ви зрозуміли. Але давати посилання я, чесно кажучи, не дуже хочу на той магазинчик, де купила я. І це не тому, що я така жадібна, а все тому, що зараз на малюнку, на цьому ж сайті, ці спиці виглядають з тупими такими кінчиками. Я зараз постараюсь при монтажу вставити фотографію вам, щоб ви розуміли, про що йде мова. Я знайшла інше посиланнячко. Я, звичайно, скину вам ці два посилання, ви вже вирішуєте самі, де купувати, але на другому посиланню там кінчики гостріші. Ціна, звичайно, відрізняється, тому що там, де я купувала, ціна була 19 гривень, ну, копійкова ціна. А тут уже 30 гривень, але я все ж таки для себе хочу замовити, щоб зрозуміти, підходять вони мені чи ні. Ось так. Тому два посиланнячка для вас будуть, а ви обираєте, з якого ви хочете замовити, якщо вам це, звичайно, підходить. І, як я казала, я хочу їх порівняти з Addi Novel. Ось вони в мене є, да, ось бачите, у Addi Novel єдина у мене ось одна спиця, тут всі дві гарно, а третя трішки якась, ну, неправильна волосіння в неї. Відмінність одразу беремо дві спиці. Відмінність перша, це, звичайно, те, що у Addi йдуть, господі, чому я їх назвала Novel, вибачте, це Addi Trioe. У Addi Trioe, як ви бачите, волосіння, а тут тросик. І довжина між тросиком і волосінням різна. Вони трішки Тросик трішки довший. І в такому випадку виходить, що і спиця на цю довжину, де трішки довше, тому що сама спиця розмір однаковий у спиць, бачите, ось я тримаю ось тут і тут однаково. А от тросик і волосіння трішки в довжину різне, тому ці спиці будуть трішечки коротші. Саме ця версія, що у мене в руках, я кажу. Стосовно кінчиків, давайте подивимося, вони, як на мене, майже однакові. Дивіться, це 2,75, це 2. Тому, як на мене, вони майже однакові. Працювати що тим, що тим варіантом зручно. Тільки колосальна різниця в ціні. Тому, якщо для вас важливо зручність роботи, а не висока ціна, а не бренд, тому можете замовляти китайські, але обов'язково читайте відгуки, якщо ви купуєте це, звичайно, через AliExpress. Обов'язково читайте відгуки, що пишуть на сайті, і дивіться картинку, яку виставляє продавець. Тому що саме ця картинка і є оригіналом. І дійсно, якщо ви купите і спиці прийдуть не такими гостренькими, а будуть прямими, тупими, з тупими кінчиками, то ви не можете пред'явити продавцю нічого, тому що на сам дійсності ось така картинка в нього на сайті. Я ж вам кажу, в моєму випадку я купляла і в відгуках, і у продавця були однакові картинки. Зараз продавець замінив картинки, можливо, у нього змінився асортимент товару. Тому така є неприємна <laughs> момент. Я чесно кажу, я рекомендую ці спиці. За 20, ну хай 30-40 гривень це дійсно класна ціна, тому що ці спиці в 20 разів дорожчі. Звичайно, не кожна з нас може собі на сьогоднішній день це дозволити. Будь ласочка, якщо хтось користується спицями, має <laughs> такі посилання, вже замовляв на китайських сайтах AliExpress, залиште, будь ласочка, посиланнячко для інших учасниць. Я думаю, їм також буде актуально. Вони дуже швиденько згораються, силочки, тому якщо ви купували нещодавно і у вас вони актуальні, діліться, будь ласочка, бо кожна майстриня хоче придбати собі по доступній ціні. І напишіть, будь ласочка, в коментарях відгуки про ці спиці, чи користувались ви, чи зручно вам, чи приходили, якщо ви замовляли, неякісні вони, і пишіть все про це в коментарях. І до наступних зустрічей. Па-па!